Обласна влада знає і розуміє проблеми перевізників, але водночас закликає організовано працювати для зручності пасажирів.
Президент України Віктор Федорович Янукович неодноразово у своїх виступах на зустрічах наголошує про те, що цю галузь треба розвивати в напрямку європейського такого вектора. Всі доручення голови обласної адміністрації, які були попередньо, ми старались їх виконувати, щоб більш-менш ця галузь працювала стабільно.
У Хмельницькій області послуги з пасажирських перевезень на приміських та міжміських внутрішньообласних маршрутах надають двісті вісімдесят чотири перевізника. Не усі з них дотримуються чинного законодавства у сфері надання транспортних послуг. Нерідко ігнорують вимоги щодо утримання автобусів у технічно справному стані. Водії перед виїздом у рейс не проходять медогляди. Цього року держінспектори ДАІ оглянули понад три з половиною тисячі транспортних засобів області, що здійснюють перевезення пасажирів.
При цьому виявлено вісімсот дев'яносто п'ять технічно несправних, в тому числі з несправним рульовим керуванням сто двадцять два, з несправною гальмівною системою сто сімнадцять. Виявлено та задокументовано три тисячі сімсот вісімдесят п'ять порушень правил дорожнього руху, допущених водіями автобусів, в тому числі дванадцять фактів керування в нетверезому стані.
За таких умов безпеку перевезень ніхто не гарантує. Разом з тим, у самих перевізників є багато проблем. Зокрема, дошкуляють так звані нелегальні перевізники. Оновлювати автопарк також вдається не так часто, як того хотілося б.
Ми сьогодні автотранспорт підігнати під стандарти Європи ми не можемо. Якщо в нас двадцять чотири двадцять шість копійок сьогодні кілометр проїзд, у нас не врегульовані ці пільговики.
У Хмельницькій обласній державній адміністрації мають надію, що діалог з підприємцями дозволить підвищити якість пасажирських перевезень та допоможе створити більш комфортні умови для пасажирів.